Василь Килюшик служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. До війська пішов у 18 років, спершу на строкову службу, а потім за контрактом.
Його призивали там, і він не відмовився піти віддати честь за нашу країну. Так і надалі він, коли я з ним спілкувалася, то він сказав, що я буду до кінця боротися. Тато його сказав, це мій рідний брат передзвонив і повідомив, а потім вже подивилися телевізор новини, так і взнала.
Василь та ще двоє його побратимів загинули у зоні ООС 20 лютого цього року у пожежі в приміщенні взводного опорного пункту на позиціях поблизу Донецького аеропорту. Обставини цього інциденту з'ясовує Державне бюро розслідування. Через 3 місяці тіло передали родичам для поховання.
Нам сказали тільки, що була пожежа. Що саме стало причиною пожежі, ми, на жаль, не знаємо.
Доносять.
Інформацію до нас не доводять, тому що йде розслідування, розслідуванням займається ДБР. І поки зараз йде ще одна експертиза, і вони хочуть встановити, що було причиною цієї трагедії. Але ще ведеться слідство і ще результатів немає поки що. Ми таки діждалися експертизи ДНК, тому що вона затягнулася аж до 3 місяців, не знаю по якій причині, звісно, але нарешті нам віддали наших дітей.
Це піхотний підрозділ, який належить до командування сухопутних військ. Василя я можу охарактеризувати як військовослужбовця лише з позитивної сторони, котрий в будь-який час міг прийти до будь-якого свого товариша на допомогу.
Попрощатися з Василем Килюшиком прийшли рідні, містяни, військовослужбовці та ветерани. Поховали бійця на кладовищі у Старій Рафалівці. 27 травня у Вараській міській тергромаді оголосили днем жалоби. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.